Зброю, вибухівку та наркотиків на півмільйона гривень рівнянець зберігав в орендованій квартирі. Винаймав житло двадцятишестирічний чоловік у Зорі. Там його й затримали учора правоохоронці. У помешканні виявили обладнання для виготовлення наркотиків та, власне, самі наркотики і чималий арсенал зброї.
В результаті проведення обшуку працівниками було вилучено е, обладнання нарколабораторії, е, готовий продукт, е, так само підготовлену продукцію для виготовлення наркотичного засобу метамфетамін е, і боєприпаси, е, людина, яка зберігала в себе, е, також граната, е, пістолет і взривчата речовина. На сьогоднішній момент цей е, підозрюваний знаходиться вже під, одни- під, таку, під такими ж самими статтями Кримінального кодексу і знаходиться на домашньому арешті.
Тобто нині зловмисник перебуває під домашнім арештом за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Прийшли до його помешкання правоохоронці в рамках розслідування кримінального провадження. Але потрапити у квартиру вже раніше судимого за аналогічні злочини рівнянина вдалося не без жертв. Хазяїн пирснув балончиком в обличчя одному з поліцейських. Про це розповідає і сам затриманий.
Першопочатково чинив, не знаючи, що це є працівник поліції. Як тільки я побачив лице, то есть впізнав. Першопочатково ще в паніці пробував виштовхнути, коли побачив, що дійсно дуже сильно червоні очі від балончика Таран чотири, відразу хотів його затягнути в квартиру, щоб він вмився або промити молоком, побіг до холодильника. Але ще цей весь час була самого паніка, ну і молока в мене не було.
Співробітник поліції отримав опіки очей. Вони були незначними і після надання медичної допомоги його відпустили. Але кривдник все одно за це відповідатиме.
Е, Співробітник отримав опіки очей, але завчасно звернулися до медичної установи, йому було надано першу допомогу. Зараз все нормально, перебуває на робочому місці і працює. Е, Відносно зловмисника з цього факту зареєстровано, ну, матеріали внесено до єдиного обліку, проводиться перевірка.
З'ясовують нині правоохоронці, для чого рівнянину потрібна була у квартирі зброя. Адже знайшли там не лише сімдесят грамів вибухонебезпечних речовин та пневматичний пістолет, а й гранату ер ге де п'ять.
Які у вас були плани на цю гранату?
Ну, взагалі планів на неї не було.
А на тубус?
На тубус. Зарядить салют, да, в случае чого можна було б добре когось злякати.
Але на біля.
Коли з ер ге де, коли з ер ге де виліта- вилітає салют, він взривається біля машини, допустимо.
Ви так вже раніше робили?
Ні, було бажання.
Нині все вилучене досліджують експерти. За даними правоохоронців, якби не викриття нарколабораторії, на ринок потрапило чимало наркотиків, вартість яких оцінюється сотнями тисяч гривень.
Після проведення всіх відповідних експертиз е, слідчими я, я рахую, що буде пред'явлено звинувачення по статтям триста тринадцять Кримінального кодексу, е, триста дев'ята, е, двісті шістдесят третя. По цінам чорного ринку близько півмільйона гривень оцінюється вилучена речовина. Але, опять же, все це дасть експертиза, тобто вагу, кількість того вилученого наркотичного засобу, який не попав на чорний ринок.